Ізабель Флас. Мамин ключ. Жила собі мама, і було у неї три милих синочка. А жили вони у гарному будиночку, що стояв на тихій вулиці в одному селі. Якось мамині милі сини, старший, середній і молодшенький, грали у вітальні під великим годинником, а мама клопотала на кухні. Коли у вітальні ставало занадто тихо, вона заглядала туди і, переконавшись, що у дітей все гаразд, продовжувала чистити картоплю. Раптом мама виявила, що їй не вистачає для супу деяких овочів, і вирішила збігати в магазин по сусідству. Мати запитала в дітей, чи не хочуть вони піти з нею, але ті й вухом не повели. Мама запитала вдруге, і тільки тоді діти нарешті відповіли: «Ми ж граємо!» Тоді мама намотала на шию шарф, взяла сумку та гаманець і сказала дітям: «Я скоро повернусь. Поки мене немає, двері нікому не відчиняйте». І про всяк випадок повторила ще раз, щоб діти точно її почули. «Я скоро повернусь. Поки мене немає, двері нікому не відчиняйте». І пішла. За кілька хвилин мама повернулася з повною сумкою продуктів. Риється у кишенях, а ключа ніде немає. Що тут робити? Поставила вона торбу на землю і подзвонила у двері. Мама чекала, що хтось із синів, старший, середній чи молодший, відчинить їй двері. Вона задзвонила вдруге, а потім втретє. Тут вона згадала, що йдучи, веліла дітям нікому не відчиняти двері, і вирішила їм довести, що це справді вона, їхня мама. Вона відчинила кришку поштової скриньки і крикнула в щілину: «Діти, це я, ваша мама! Я забула ключ! Відкрийте двері!» І почула голос свого молодшого синочка. «Мама ніколи нічого не забуває. Ти не наша мама. Не відкриємо тобі двері. Мама здивувалася і щільніше намотала шарф. На вулиці ставало холодно. Вона сіла на землю біля поштової скриньки, знову відкрила кришку і крикнула, цього разу вже голосніше і суворіше. «Діти, це я! Я забула ключ! Відкрийте мені двері!» Тепер відповів уже її середній синочок.
Покажи нам свою руку, щоб ми переконалися, що ти і правда наша мама. Мама зітхнула і просунула замерзлі пальці у вузьку щілину. У мами руки рожеві і м'які, а твоя червона і обвітрена. Ти не наша мама, не відкриємо тобі двері. Це було вже занадто. Мама сердито погрозила їм пальцем, але потім ледве змогла витягнути руку з поштової скриньки. Вона постукала в двері обома руками, подзвонила раз, другий, третій і голосно крикнула: «Пожартували і досить! Діти, відкривайте двері зараз же!» І ще раз голосно, приголосно і дуже сердито. Пожартували і буде! Зараз же відкривайте двері! Цього разу відповів їй старший син. У нашої мами голос ніжний і ласкавий. Вона ніколи не кричить так голосно. Ти не наша мама, не відкриємо тобі двері. У вузьку щілину мама бачила своїх синів – молодшого, середнього та старшого. Вони ховалися під сходами та гиготіли. І чим більше гнівалася мама на вулиці, тим голосніше сміялися діти у будиночку. Зрештою, мама просто сіла під дверима і почала чекати, поки дітям набридне ця гра. Через деякий час зовсім замерзла, засмучена і дуже сердита мама обережно відчинила кришку поштової скриньки і дуже ласкаво, хоча стриматися їй було непросто, заспівала. Діточки мої, козеняточка, одмикайтеся, очиняйтеся, ваша мама прийшла, молочка принесла. Цей пароль відразу ж спрацював. І в цю ж хвилину діти перестали сміятися. Молодший притяг табуретку, середній поставив її біля дверей, а старший заліз на неї і зняв з цвяха мамин ключ. Старший передав ключ середньому, середній – молодшому, а молодший просунув його мамі крізь щілину поштової скриньки. І мама повернула ключ у замку, відчинила двері, а там три її синочки, старший, середній і молодшенький, грали на підлозі у вітальні під великим годинником. Ніби нічого не сталося. Ось так закінчилася ця історія.
Тільки ми не знаємо, хто з трьох діток найдовше просидів покараний у своїй кімнаті – старший, середній чи молодший. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.